У нашому житті ми всі стикаємось з різного роду маніпуляціями. Починаючи від дітей, бо вони від народження дуже гарно володіють цими прийомами. З маніпуляціями ми можемо стикатися скрізь. Це може бути як з близькими людьми, родичами, так і з колегами і партнерами. Постійно і у всьому шукати маніпуляції не потрібно, бо згадуємо основний закон Всесвіту. Куди ми направляємо свою увагу, там концентрується наша енергія. То, на чому концентрується наша енергія, поступово починає зростати у нашому житті. Так що не будемо притягувати у своє життя неприємності, а ось держати у своїй косметичці декілька дієвих фраз, які допоможуть нам у потрібний момент. Це просто необхідно. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо без психолога. Помічаєте, що хтось з колег намагається вас спровокувати. Постійно, при всіх робить вам якісь зауваження. Намагається переконати, що ви робите свою роботу невірно. Це можуть бути різні маленькі причіпки. Така ситуація точно буде говорити про те, що колега намагається маніпулювати з вами, якщо все це він говорить виключно при інших колегах. Що потрібно робити, якщо склалась така ситуація? Обов'язково дивіться йому у очі та запитайте його: ти для чого зараз при всіх мені це говориш? Що дає тобі право так говорити? Ти намагаєшся мене якось спровокувати? Не бійтесь це говорити, але тон вашої речі при цьому обов'язково повинен бути максимально спокійним. Ні у якому разі не намагайтеся йому грубити, бо він саме цього від вас і очікує. Схожі ситуації можуть виникати з родичами та знайомими людьми. Хтось намагається вам нахамити. Причини для цього можуть бути зовсім різними. Починаючи від того, щоб просто підзарядитися від вас вашою енергією, і закінчуючи тим, що людина може мати якийсь поганий умисел. Що можна робити у такій ситуації? Потрібно повернутися до нього, дивитися йому прямо у очі та сказати: повторіть, будь ласка, я не почув.
Таким чином, він повинен буде повторити вам не тільки фразу, яку він сказав, а й інтонацію. А це вже складно. Якщо це все ж таки не спрацює, хоча це мало ймовірно, то подовжіть і скажіть протяжне «і». Ні в якому разі не втягуйте себе в цю ситуацію, починаючи грати з ним в пінг-понг, тобто відповідає йому на це хамство. Зараз розглянемо прийом, який називається «Я-концепція». Дитина, чоловік або дружина кажуть вам щось, що вам неприємно чути. Яка повинна бути ваша відповідь? Мені неприємний такий тон для спілкування або така форма спілкування. Будь ласка, наступного разу не спілкуйся так зі мною. Які фрази можливо застосовувати у такій ситуації? Всі, що будуть починатися зі слова «мене», «я», «мені неприємно». Я болісно сприймаю такі фрази. Мені це не подобається. Не вживайте при цьому «ти мене ображаєш», «ти мене зачіпаєш» і так далі. Все, що починається з «ти», бо ви говорите саме про свої емоції і почуття. Говоріть про свої емоції та почуття з близькими людьми. Бо якщо ви це не робите, ви не звертаєте свою увагу на те, що ви відчуваєте.